Прийнято вважати, що нерухомість – це гарне вкладення коштів, так вони нібито будуть застраховані від безлічі ризиків, наприклад, від неізбежної інфляції. Тому багато громадян прагнуть купувати в оволодіння не тільки міські квартири, але і заміські дачі. При всіх плюсах у нерухомості є і ряд невід'ємних негативних сторін. Наприклад, якщо людина володіє заміським будинком для власного проживання, необхідно регулярно оплачувати технічне обслуговування, ремонт, податок, відсотки за іпотечними кредитами, якщо дача куплена в іпотеку, благоустрій території, комунальні послуги або членство в товаристві власників дач. Однак, якщо людина володіє дачею, доступною для здачі в оренду, вона може отримувати дохід від неї і покривати всі перераховані вище платежі, у деяких випадках і щось понад це. Бути орендодавцем – життєздатне покликання. Зрештою, орендодавці знаходять свого орендаря, який орендує дачу, і вони часто процвітають фінансово. Бути орендодавцем – вигідне заняття. Витративши деякий час на набуття досвіду, більшість домагаються постійної затребуваності своєї нерухомості, знаходять лояльних орендарів і починають отримувати прибуток. Щоб досягти успіху в бізнесі з оренди дачі, потрібен специфічний набір навичок і умінь. Це, наприклад, знання законів про нерухомість, вміння складати договори, працювати з проведенням платежів, знаходити адекватних підрядників для ремонту, підтримувати лояльність орендарів і багато іншого. Зверніть увагу, заробляти на життя орендою дачі на літо не завжди так просто, як багато хто думає. Якщо людина хоче заробляти на рік, наприклад, не менше 500 тисяч гривень, йому потрібно знайти орендаря, який платить близько 40 тисяч на місяць. Зрозуміло, таку суму можна отримати за оренду тільки люксової нерухомості або 2-3 дач простіше. У будь-якому випадку це зажадає великої роботи і розважливості, слід подумати над цими питаннями і порадами, перш ніж вирішити зайнятися орендою котеджів за містом. Відповіді визначать, чи є у людини все, що потрібно, щоб стати орендодавцем, чи подобається вам робити багато сервісні роботи по дому самостійно, якщо орендодавець є вмілою людиною, яка любить виконувати домашні справи, простий ремонт сантехніки, можливо, якісь будівельні роботи, роботи у дворі. Та інше він може заощадити чималі кошти, будучи орендодавцем. Зверніть увагу, коли орендодавець тільки починає здавати дачу, звертатися до зовнішніх підрядників занадто дорого, якщо він збирається перетворити свій дохід від оренди в прибуток. Виконання роботи особисто економить гроші. Чи знаєте ви потрібних людей, якщо домовласник планує збільшувати кількість, здається нерухомості хоча б до 3 котеджів, і якщо хоче заробляти більше, потрібно робити це незабаром. В результаті домовласник не впорається з усією роботою з підтримання порядку самостійно.
Потрібно буде залучити зовнішніх підрядників і при довірчих відносинах з ними домовитися про знижки, збільшити загальний прибуток. Щоб побудувати такі відносини, потрібен час. Зверніть увагу, якщо орендодавець може почати свій бізнес з оренди з наявними зв'язками, то він виявиться в набагато кращому становищі. Те саме стосується агентів з нерухомості. Якщо орендодавець має зв'язки в цьому бізнесі, він отримає доступ до бази потенційних орендарів, що зменшить витрати на рекламу. Зверніть увагу, особиста рекомендація неймовірно важлива, і знаючі ріелтори можуть усунути багато перешкод для укладення угоди з оренди будинку. Чи готові ви справлятися з 24-годинними обов'язками? Наймання компанії для управління власністю – це витрати, які зменшують прибуток. Незалежно від інших умов, домовласник може дозволити собі це тільки при дуже великому доході від оренди. Працювати слід з компанією з управління майном, яка відповість на дзвінок в будь-який час 24/7, щоб вирішити всі виникаючі проблеми. В іншому випадку орендодавець отримає дзвінки від орендарів посеред ночі. Зверніть увагу, якщо орендодавець починає свій бізнес оренди нерухомості, одночасно працюючи в іншому місці, він буде часто стикатися з конкуруючими пріоритетами. І швидко виникне дилема зайнятися чимось одним або зазнати фіаско в обох напрямках.